Знаходимося в Красноградському районі, подивилися стан справ, подивилися пасівну стан тварининського комплексу. Посівний процес це і типовий приклад такий працюючого наразі господарства в Харківській області. На прикладі такого господарства ми бачимо, що на щастя частина ну близько 60% наших господарств все ж таки працюють в повному обсязі, незважаючи на те, що мають певні проблеми, які пов'язані звісно з нашою загальною економічною обстановкою та війною. Наразі у нас станом на сьогоднішню дату у нас засіну 56 тисяч гектарів. Переважно це у нас горох, яровий ячмінь, ярова пшениця. Господарство на сьогоднішній день є багатофункціональним. Ми, як в рослинництві, так і в тваринництві маємо певні здобутки і працюємо над цим, вирощуємо культури зернові, технічні культури, ну і основні це кормові культури, тому що в нас на сьогоднішній день тваринництво займає дуже тому вагу. У нашому господарстві основна проблема це щоб закінчилась війна і розбитого гада. Це перша проблема. Друга проблема, щоб підняти економіку.